Золотий стандарт ремастерів: Oblivion зібрав сто вісімдесят тисяч гравців онлайн та дев'яносто п'ять відсотків позитивних відгуків.
Your money or your life. Good choice.
Увечері двадцять другого квітня Bethesda показала трейлер ремастера культової Oblivion і одночасно відбувся реліз. Попри те, що ремастер не мав традиційної маркетингової кампанії, його запуск виявився дуже гучним. Багаторічні чутки і зливи зіграли свою роль. Гру фактично розкручували за спільної участі інсайдерів і фанатів. У релізній версії розробники оновили графіку, додали нові опції геймплею та довгий список покращень. Здебільшого гравці хвалять оптимізацію та графіку, але недоліки все ж присутні. Наприклад, Bethesda несподівано вирішила не додавати підтримку модів. Також деякі помічали фрізи на відкритих локаціях, падіння F P S навіть на потужних відеокартах, таких як R T X сорок сімдесят Super, або ж проблеми з оптимізацією на Steam Deck. Oblivion Remastered вийшов одразу на усіх популярних платформах: Xbox Series, P S п'ять, П К та вже доступний у Game Pass. У Steam звичайне видання гри коштує тисяча вісімсот гривень, а Deluxe дві тисячі двісті.